Це, я б сказала, по-перше, дає тобі певне заспокоєння, коли ти, можливо, комусь дав пораду, був для когось корисним, був для когось ментором, там, ну, щось цікаве своїм якимось досвідом поділився, був вчителем. Да? А по-друге, це дає тобі не тільки відчуття спокою і, знаєш, якогось, ти відчуваєш себе достатнім, ти себе відчуваєш, що о, я начебто живу, я на своєму місці. Тобто це для тебе життєво необхідно. Тому ти за це і не першочергово просиш гроші. Да? Тому що це для тебе як той хліб, як та вода. А також це тебе дуже круто запалює. Ти начебто, знаєш, як гориш, ти відчуваєш, що життя там йде наповну, коли ти там, знаєш, когось там, знаєш, коли бачиш чийсь успіх через тебе, що до тієї людини прийшов успіх. Тобто твій успіх через успіх інших людей. От така штука.
Клас.
Прикольно, правда?
Краще не сформуєш.
<laughs> Прикол.
<laughs> Буду передивлюватись, нотувати собі.
Да, твій успіх через успіх інших людей.